Доброго дня! Урок номер двадцять чотири. Тема уроку – типи задач та способи їх розв'язання. Задачі з однією і двома величинами. У початковій школі ви розв'язували задачі за діями та за допомогою простіших рівнянь. Давайте ознайомимось з тим, які є типи задач і способи їх розв'язання. Типи задач. Перше. Задачі з однією величиною. Друге. Задачі з двома величинами. Третє. Задачі з трьома величинами. В курсі математики п'ятого класу ми розглянемо такі типи задач з трьома величинами. Задачі на вартість, на роботу і на рух. Тепер способи розв'язання задач. Перший – арифметичний спосіб, тобто за діями. Другий – алгебраїчний спосіб, тобто складанням рівняння. Розглянемо задачі першого типу. Задачі з однією величиною. Задача номер один. На полиці стояли книги. Після того, як з полиці взяли дванадцять книг, а поставили дев'ять книг, то їх стало тридцять дев'ять. Скільки книг стояло на полиці спочатку? До цієї задачі пропонується ось такий короткий запис. Розв'яжемо цю задачу арифметичним способом. Кількість книг на полиці змінювали двічі. Ще раз пригадаємо, взяли дванадцять, а поставили дев'ять. Тому, перше, скільки книг стояло на полиці перед другою зміною? тридцять дев'ять відняти дев'ять дорівнює тридцять книг. Друге. Скільки книг стояло на полиці перед першою зміною? тридцять додати дванадцять дорівнює сорок дві книги. Отже, спочатку на полиці було сорок дві книги. Відповідь сорок дві книги. Розв'яжемо цю задачу тепер алгебраїчним способом, тобто складемо рівняння. Нехай х кількість книг, що стояли на першій полиці. Тоді, оскільки спочатку з цієї полиці взяли дванадцять книг, утвориться вираз х відняти дванадцять, а потім поставили дев'ять книг, тому додати дев'ять дорівнює і стало їх після цього тридцять дев'ять. Утворилося рівняння х відняти дванадцять, додати дев'ять дорівнює тридцять дев'ять.
Спочатку знайдемо невідомий доданок, від суми віднявши відомий доданок. При відніманні отримаємо тридцять. Тепер залишиться знайти невідоме зменшуване. Для цього до різниці додамо від'ємник. тридцять додати дванадцять, х дорівнює сорок дві книги. Відповідь сорок дві книги. Задача номер два. Задачі з двома величинами. На двох полицях стоять сімдесят дві книги. Скільки книг на кожній полиці, якщо на другій у два рази більше, ніж на першій? До цієї задачі вам пропонується також скорочений запис. Розв'яжемо цю задачу спочатку арифметичним способом. Якщо книги, що стоять на першій полиці, становлять одну частину, то на другій полиці дві такі частини. Перше. Можна дізнатися, скільки частин становлять сімдесят дві книги. Для цього до однієї частини додамо дві таких самих частини, отримаємо три частини. Друге. Дізнаємося, скільки книг припадає на одну частину. Для цього сімдесят два поділимо на три, дорівнює двадцять чотири книги. Третє. Скільки книг на другій полиці? Адже за умовою їх в два рази більше. Це можна дізнатися або двадцять чотири помноживши на два, це дорівнює сорок вісім книг, або від загальної кількості книжок на обох полицях віднімемо кількість книг на першій полиці, дорівнює сорок вісім книг. Отже, на першій полиці стоять двадцять чотири книги, а на другій сорок вісім книг. І відповідь. На першій полиці двадцять чотири книги, на другій сорок вісім книг. Розв'яжемо тепер цю задачу алгебраїчним способом. Нехай х книг стоять на першій полиці, тоді два ікс книг на другій полиці. А разом на двох полицях їх сімдесят два, тому отримаємо рівняння х додати два ікс дорівнює сімдесят два. Ми такі рівняння вже розв'язували. Прослідкувавши хід розв'язання рівняння, отримаємо х дорівнює двадцять чотири книги на першій полиці. Тоді аналогічно арифметичному способу кількість книг на другій полиці можна дізнатися однією із таких дій. Відповідь: на першій полиці двадцять чотири книги, а на другій сорок вісім книг. Задача номер три. Від задуманого числа відняли шістнадцять. Різницю помножили на сім, до результату додали сорок. І отримали число сто три. Яке число задумане?
Розв'яжемо цю задачу алгебраїчним способом. Нехай х задумане число. Спочатку від нього віднімали шістнадцять. Отримаємо х відняти шістнадцять. Далі отриману різницю помножимо на сім. Маємо х відняти шістнадцять помножити на сім. Далі до результату додавали сорок. Дістанемо х відняти шістнадцять помножити на сім, додати сорок. В результаті отримали число сто три. Отримаємо рівняння х відняти шістнадцять помножити на сім, додати сорок дорівнює сто три. І останнє розв'яжемо утворене рівняння. Ліва частина даного рівняння містить три арифметичні дії, оскільки присутні дужки, значить першу дію виконаємо дію віднімання в дужках. Далі, слідуюча дія – це буде дія множення, і остання дія додавання. Починаємо розв'язувати це рівняння з останньої дії. Отже, щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімемо відомий доданок. Отримаємо х відняти шістнадцять помножити на сім дорівнює шістдесят три. Далі знайдемо невідомий множник. Для цього добуток поділимо на відомий множник. Отримаємо х відняти шістнадцять дорівнює дев'ять. І нарешті, щоб знайти невідоме зменшуване, виконаємо дію додавання, отримаємо х дорівнює двадцять п'ять. Виконаємо перевірку. Прослідкувавши хід виконання дій, отримаємо в результаті виконання дій сто три. Маємо сто три дорівнює сто три. Отже, коренем рівняння є число двадцять п'ять, але оскільки ми рівняння розв'язували для того, щоб розв'язати задачу, а запитання в задачі було, яке число задумали, отже, відповідь – задумане число двадцять п'ять. Пропоную задачу під номером три розв'язати арифметичним способом самостійно. Задача номер чотири. Задача пропонується вам геометричного змісту. Одна сторона прямокутника утричі більша за іншу його сторону. Знайти сторони прямокутника, якщо його периметр дорівнює шістдесят чотири сантиметри. До задачі пропонується вам скорочений запис. Розв'яжемо цю задачу разом з вами арифметичним способом. Для цього пригадаємо формулу для знаходження периметра прямокутника. Щоб знайти периметр прямокутника, він дорівнює двом сумам сторін А і Б.
Якщо одна сторона прямокутника становить одну частину, то друга – три такі частини. Отже, в першій дії дізнаємося, скільки частин становить дві сторони, для цього один додамо три дорівнює чотири частини. В другій дії дізнаємося, скільки частин становить чотири сторони прямокутника, для цього чотири помножимо на два дорівнює вісім частин. В третій дії можна дізнатися, скільки припадає на одну частину, для цього шістдесят чотири поділимо на вісім дорівнює вісім сантиметрів, припадає на одну частину. Тобто це довжина однієї сторони прямокутника. І щоб дізнатися, чому дорівнює друга сторона прямокутника, а на неї припадає три таких частини вісім, помножимо на три, дорівнює двадцять чотири сантиметри, друга сторона. Оскільки ми до кожної дії писали пояснення, відповідь можна написати коротко. Отже, відповідь. Сторони прямокутника дорівнюють вісім сантиметрів і двадцять чотири сантиметри. Пропоную вам задачу під номером чотири самостійно спробувати розв'язати алгебраїчним способом. Задача номер п'ять. У двох кімнатах сімдесят шість осіб. Коли з першої вийшло тридцять, а з другої сорок осіб, то людей у кімнатах залишилося порівну. По скільки осіб було в кімнатах спочатку? Розв'яжемо цю задачу алгебраїчним способом. Нехай в обох кімнатах залишилося по х осіб. Тоді, перше, можна дізнатися, скільки осіб залишилося в обох кімнатах разом. Для цього х додати х дорівнює два х. В другій дії можна дізнатися, скільки осіб вийшло з обох кімнат разом. З одного боку, щоб дізнатися, можна від кількості осіб в обох кімнатах відняти два ікс. З другого боку, з першої кімнати вийшло тридцять, а з другої сорок осіб. Отже, тридцять додати сорок дорівнює сімдесят осіб. Оскільки мова йде про одну й ту саму величину, отже, отримані <clears throat> результати можна прирівняти. Отримаємо рівняння сімдесят шість відняти два ікс дорівнює сімдесят. Розв'яжемо це рівняння. Встановивши порядок виконання дій, спочатку треба знайти невідомий від'ємник. Для цього від зменшуваного відняти різницю. Отримаємо шість. Х дорівнює, щоб знайти невідомий множник добуток, поділимо на відомий множник. Отримаємо х дорівнює три особи залишилося у кожній кімнаті.
І останнє. Оскільки три особи залишилося, а вийшло тридцять, можна дізнатися, скільки осіб було спочатку в першій кімнаті дією додавання. три додати тридцять дорівнює тридцять три особи. Аналогічно три додати сорок дорівнює сорок три особи було спочатку у другій кімнаті. Відповідь тридцять три і сорок три особи. Задача номер шість для самостійного виконання. Бічна сторона рівнобедреного трикутника у два рази більша за основу, а периметр дорівнює п'ятдесят п'ять сантиметрів. Знайти сторони трикутника. Пропоную спробувати розв'язати цю задачу арифметичним і алгебраїчним способами. Пригадайте, будь ласка, який трикутник називається рівнобедреним і за якою формулою обчислюється його периметр. Урок закінчено. Бажаю успіхів. До зустрічі!